Hello, how are you? Вітаю вас на черговому нашому випуску про English. І сьогодні поговоримо про те питання, яке дедалі частіше чую. А, коли ми починаємо англійську вивчати, і у вас ще немає жодних таких а, навичок, вмінь користуватися мовою на рівні лексики, граматики, і ви тільки здобуваєте свій словниковий запас, е, то все, здається, вписується в звичайні правила лексики, граматики, і вам потрібно лише запам'ятати, в якому випадку що використати. І все ніби просто. Але з підвищенням рівня свого володіння мовою, з підвищенням вашого розуміння процесів, які в мові відбуваються, і змінюються мої пояснення того, як, власне, користуватись тим чи іншим. І дедалі частіше я чую такий коментар, що англійська – це про філософію, або це вже не англійська, це психологія. Чому так? Тому що філософія є мислення, психологія є особливості поведінки. Відповідно, коли ви користуєтесь лексико-граматичним матеріалом, який є основою будь-якої мови, ви маєте показати хід своїх думок, а думки, мислення – це філософія, і, відповідно, відобразити свою поведінку, соціальну складову, тобто спосіб контактування з іншими учасниками мовленнєвого процесу, незалежно як це відбувається, усно, письмово, там, через текст чи засобами аудіозв'язку. Відповідно, це психологія. Тому так, розуміння цих моментів з точки зору е, функціонування менталітету носіїв, називаємо це так, є основним і базовим моментом для більш високого рівня володіння мовою і більш правильного використання тих самих лексичних і граматичних конструкцій, з якими ви познайомились на перших і первинних етапах. Тобто, якщо м, простіше сказати, вас зрозуміють в будь-якому випадку, але вас правильно зрозуміють лише тоді, коли ви врахуєте певні моменти і аспекти. Е, які граматичні категорії або слова ми можемо віднести як ті, які впливають на ці моменти філософії, психології мови, якщо казати вже такими вашими поняттями оперувати, та будь-які. Дивіться, починаючи від часових форм, я вам пояснюю, що ми знаємо, що не знаємо, як поставити запитання. Від того, як ви поставили запитання, як вас зрозуміють, яку відповідь не ви надаєте, це показує, наскільки ви зрозуміли запитання і наскільки ви на нього відповідаєте.
прямо чи ухиляючись. І, відповідно, це говорить про ваше бажання чи небажання комунікувати і таке інше. І е, це сприймається таким чином, незалежно від того, який рівень мовлення маєте ви. Носій це сприймає так поза своїм бажанням. Він просто не вміє сприймати це інакше. Він не може відмежувати вас як носії, не носія мови, носія іншої іноземної мови, культури і так далі, з своїм рівнем beginner чи там pre-intermediate, да, у нього все одно він advanced, він все одно native, і він все одно буде сприймати ваше can I come in замість may I come in неправильно. Ну, тобто, в сенсі, ви кажете неправильно. Він розуміє, про що ви питаєте, але для нього це звучить як мінімум дивно. І це не про знання чи незнання граматики. Граматично, в принципі, поставити таке питання можна. Чому воно неправильне з точки зору сенсів, це вже про інше. Так само часові форми. Якщо ви використаєте одну часову форму замість іншого, в принципі, вас зрозуміють, але це не дасть розуміння деяких аспектів носію і тому викличе додаткове запитання. А ви будете думати, я ж це вже сказав. Модальні дієслова – це взагалі окрема історія. Інверсії, таке інше, те, про що на певних етапах взагалі кажуть, що воно не існує, але це частина мови і це дійсно існує як момент психології, бо воно відбиває емоції. І, знову ж таки, певного філософії, філософія мови щодо використання слів, чому ми так можемо побудувати, чому ми так не можемо побудувати. Як цьому навчитись? Говорити, говорити, ще раз говорити, читати, слухати і звертати увагу, як саме побудовано і що за цим стоїть. Не просто я прочитав і зрозумів, і добре, і молодець, що я зрозумів, а чому так сказали, що цим хотіли сказати, якщо сказати інакше, що зміниться? Це те, що навряд вам зможе пояснити штучний інтелект, хоча я не перевіряла, тому що є нюанси, які просто потрібно відчувати і які не є універсальними, а типові саме для тієї чи іншої спільноти. Тому так, філософія і психологія саме менталітету певної спільноти, групи, нації є важливим аспектом мови і його неможливо ігнорувати. Що, чим я вам можу допомогти? Крім роз'яснень і всього іншого, нагадую, що існують мовні ігри, на які можна долучатись, і плюс до того ж планую провести ем, такий е, Не знаю, курс, не курс про запитання. Як ставити запитання, як на них відповідати, я про це вже трошки говорила, але я хочу зробити таку детальну, детальну інструкцію і, власне, е, онлайн-сесію, можливо, навіть тренінг такий невеличкий зробити. Поки це в процесі створення, е, подумайте, чи цікаво це вам. Ну і, власне, буду рада вас бачити на подібному заході. Але пам'ятайте про те, що ці моменти мислення і особливості поведінки дуже сильно впливають на ту мову, якою ви користуєтесь, в тому числі рідну і іноземну. Просто так само, як ви підбираєте, як сказати, що сказати, кому сказати, так само це функціонує в англійській мові. Англійська мова не є позбавлена цих рис. Більше скажу, будь-яка інша мова теж не є позбавлена. В українській мові теж є правила, але знати їх недостатньо для того, щоб функціонувати. Тим відрізняється жива мова від літературної мови, але мені здається, це вже буде трошки інша історія. Thank you for watching. Stay well. See you. Bye-bye.